Так, новий відос по Squad Busters. Зараз будемо відкривати всякі різні штуки, які я тут збирав. Но першим ділом я хочу розбити піньяту. Тут мене пригласили, ну, типу, розбивати разом піньяту. Я зайшов, і тут вже можна відкрити ось таку піньяту. Так, ключі дають. Сундучний білет одна штука. О, 6000 монеток. Ключ слияния якийсь. І жетон заміни. Куриця дракон. Це що ж дуже круте, давайте подивимося. Чекай, де то можна подивитися, я не пам'ятаю. Ось тут. Мега, і в нас є куриця дракон. Це вона може появитися в нас в ігрі. І це, походу, дуже крута штука, але вона на один раз тільки. Окей, що ми ще тут можемо забрати? Ми можемо забрати епічний сундук, але давайте спочатку. Я тут нафармив деякі нагороди, давайте їх також збирати. 6 тисяч монет. А, спочатку треба забрати ось цю нагороду. Рідкий сундук. Випадає Динамайк, окей, 6 тисяч монет. Забираємо. Епічний сундук. Також його давайте забираємо. Так, що тут випадає? Відьма 8 штук. І що це таке удвоитель сундука? Я не зрозумів, що це за штука. В течение ограниченного времени увеличивает содержимое наградного сундука в два рази. Окей, значить, це нам стоїть вже йти грати, поки час не вийшов. Так, набор емоцій. Окей. Все, більше нічого не можу тут забрати. В принципі, у нас тут є час, так що давайте хоча б зіграли би якраз, але давайте спочатку прокачаємо Дінамайка. Супер, прокачали. Можемо тепер що ж тут. О, там дають сундучок якийсь. Сундучок давали, і тепер можемо знову гобліна прокачати. Окей. Далі давайте забираємо епічний сундучок. Що нам тут випаде? Так, король варварів і 10 тисяч монеток. І послідній у нас буде пустинний мир. Окей. Давайте погнали, зіграємо, але ні, стоп. У мене більше нема, у мене вроді ще були якісь нагороди. Де вони? Не пам'ятаю, о, капець. Там, а, ось книга. І також це забираємо. Зараз відкриємо той пустинний світ і попробуємо там зіграти. Так, забрали. Тут також це забираємо. Все, вроді я все забрав, ти відкриваєш новий світ. Окей, Шелі появилося. Багато всяких модифікацій. А, бо даже дають. Давайте забираємо його. Так, білетики на сундучки. І в магазині появилась якась акція. А я подумав, в магазині появилася та акція, що в мене не було, но ні, її тут немає. Всадник на кабані стоїть 100 тисяч монет. Но мені не вистачає на нього.
Ладно, погнали, зіграємо. Хтось там, друзі, додається. Чи що це? А, я можу отримати подарунок за це, що перейшов по чиїсь ссылці. Ух, ніфіга мені дали всяких нагород. Також, народ, я залишу в коментарях свою реферальну ссылку, так що заходіть, я в наступному відео буду забирати нагороди і всім, хто перейшов, дякувати. Так, прокачуємо. Вау! Тепер він у нас дорослий буде, прикольно. Прокачали варвара і погнали, пограємо. То у нас там 30 минут буде удвоєння. Вроде я два забрав чи одно тільки. Не знаю там. Так, що там повипадало? А, дворец призраков, карта заполнена королевскими призраками. Королевський призрак. Я поняв. Беремо Грега, я зрозумів, що завдяки Грегу можна рубати ось ці дерева, і з них випадають монетки, кристали. Так, ну це опасно на це йти. О, епічний! Ми зараз його швидко вб'ємо, давайте. Що з нього випадає, інтересно. Так, я перший раз на цій карті граю. Це, походу, відкрили мені цей пустинний світ, і того я зміг на неї зайти. Так, що тут випадає? Ну, монетки і кристалики. О, дивіться, перекоти поле навіть тут є. <laughs> Прикольно зробили, окей. Що тут далі? Давайте Грега беремо. О, там Бо можна було взяти. Треба було його взяти, перевірити, як він. Ну, вони тут як і в ігрі, наприклад, стріляють. Ось Кольт стріляє пістолетами. І звуки такі ж самі, як в Brawl Stars. Так, давайте дерево, а ці не вбивають того робота. Супер. Також тут є. Ой, там хтось бігає. Сундучок, і можна активовувати всякі, забирати епічних персонажів, але я поки то не активую, поки мені для того не потрібно. Так, давайте курицю візьмемо і вб'ємо ось цього робота. Навірно, буде важко його вбити. Ніфіга, він ще крутиться. Ну це бос, походу. Бо його як довго. О, він убив мога даже. Ніфіга він крутий. Так, окей, давайте беремо Бо. Мені хочеться чути, які там звуки, а ну. А, він не буде стріляти. Ну я не чую, які там звуки, но. А це наносить урон, ні? А, ми то можемо розбити, я понял. Окей. Значить, погнали, подивимось, що це за штука. А, мені треба Бі, щоб взяти. Ну, щоб її взяти, я не поняв, що це таке. Ну, в мене поки нема такого персонажика, так що. Так. Шелі я не можу взяти, бо в мене її немає. Давайте цього робота знищимо. Фармимося поки. Поки в центр не будемо йти, нам це не потрібно, бо там можуть швидко убити. Так що ліпше тут офармитися на краю карти, рубати дерева, убивати роботів. Це взагалі круто. То як почне якийсь челік за тобою бігти, прокачаний, то все, считай. Це капець. Вот, вот. Отакі петухи, я їх просто ненавижу.
Ух ти, дерьмо таке, він ще активував двойний урон, от петушара просто. Ненавижу таких, конечно. Так. Давайте, бо, ну це ігра, так що все тут справедливо. Так, ну цю фігню ми не можемо взяти. І ось я на сьомому місці. І зараз, звичайно, я слиюся. Ну, мені добре було там. Пустинний мир то вже тяжка штука. Так, що, кристали випадають, ні? То я туди навіть йти не буду. Мені треба відси втікти нафіг. Я ліпше роботів буду зливати, чим мене будуть. Ну, у мене вже, походу. О, я можу емоції кидати, прикольно. У мене цього не було. Тепер появилося. Ну, хоча б п'яте місце. Якщо не займу, то це дуже обідно буде. Куриця! Та ні, чого зараз? Погнали в центр, це дуже крутий персонаж. Так, быстро в центр, може, я когось там завалю. Давайте, давайте, погнали, погнали. Є шанс, є шанс. Давайте цього зливати. Куриця то взагалі, походу, імба. А, я можу що, бігти безкінечно? Тихо, тихо. Давай, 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 давай. Ну що я там розвалюю по повному? Я поняв, я слив, я слив. Так, ну я слив, походу, да. Куриця одна вижила моя, а всі решту посливали, я на сьомому місці. Та бляха, я слив все. Той рейтинг був на 13-му, да, 13 перемог і все, я програв. Куриця, повна фігня, не знаю, для чого вона мені випадала. І ось так, то давайте відкриємо сундук. Обідно, звісно, но пофіг. Так, сундучок, там мені якісь двойні нагороди мають давати. Удвоєння, а, я поняв. Супер, що це таке нове якесь? Открывай награды сундуки, получи в боях, переворачивай карти і получай особые призи. Ну давайте. Так, гоблін, що тут? А, тут уже не можу відкрити, мені треба всі штуки збирати, я зрозумів. Так, знову якийсь подарунок. О, ось цей подарунок! Нарешті він мені відкрився. А то я бачив, що там комусь дають, а мені його не давали чого. Це я поняв, що в мене Шелі нема. А цей вже набор стоїть там 21 долар, наскільки я пам'ятаю. Так, тут всякі акції. Добро пожаловать в пустинний мир продається. Акцій стало набагато більше. Так, можемо купити всадника на кабані, але мені його не потрібно. Окей, давайте ще це прокачуємо, в принципі. І на цьому досить. Так, ще Кольта я можу прокачати. Давайте його прокачуємо. І заберемо ось ці ще нагороди, в принципі. А мені дасть удвоєння, ні? Ні, нічого мені не дало, то, походу, лише в ігрі треба грати. І тут скоро Шелі відкриємо. Що тут у нас? Разблокируй заклинання, используй заклинання в бою. Так, ну це якесь заклинання, не знаю, стоїть, не стоїть купляти. Ви напишіть в коментарях. Стоїть 15 тисяч монет, поки не знаю, чи це мені купляти, чи що. Ну ось такий, народ, відос. Якщо вам сподобалася ігра Squad Busters, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.